Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Усе ним і для нього створено. Він є раніш усього, і ним все стоїть. І Він є глава тіла церкви. Він початок, первісток з мертвих, щоб мати йому в усьому першість. Це уривок не просто із апостольського читання, це уривок гімну во славу Ісуса Христа, який співала Церква Христова у перші десятиріччя її існування. В цих рядках ми прослідковуємо дивний факт того, що, власне, самого існування гімнотворчості в той період. Ми бачимо, що церква в той далекий апостольський час не тільки інтенсивно жила новим своїм життям у дусі, в ній не тільки розвивалося високе богослов'я, але вона виражала свою радість оновлення в поетичній, літургійній творчості. Вона творила та співала гімни, прославляючи в них Бога та Спасителя. Уривок починався з того заклику подякувати Богові за те, що Він визволив нас від влади темряви і ввів нас до царства світла. Влада темрява і влада світла, сини темряви і сини світла. Ці образи у Святому Письмі описують два протистояння двох внутрішніх станів людини. Перший – то зануреність у мирське і минуще, другий – спрямованість до божественного і нетлінного. Людина, звичайно, може і повинна влаштовувати своє життя у цьому світі, але знайти у цьому житті сенс і мету, впевненість і спокій людина, несучи на собі тягар гріха, те тавро, той штамп першородного гріха ніколи не зможе. І це зрозуміло, оскільки людина створена за образом свого Творця і через гріховну спотвореність нашої природи ми завжди будемо сумувати за нашим першообразом, за нашим Богом. Людина в пошуках сенсу, в пошуках самого себе часто сама собі ускладнює життя численними залежностями, якимись нюансами і моментами, які захоплюють і поглинають нас. Людина прагне Бога, але цей світ затьмарює це прагнення. І людина поступово втрачає зв'язок з тим першообразом. І в цьому затьмаренні ми мали б перебувати вічно, аби б не те спасіння, яке принесено нам пришестям у світ Сина Божого, Його спокутною смертю, спасенним воскресінням і введенням нас всіх віруючих до Царства Світла. Подяка Богові за спасительний дар, благодатний дар спасіння виливається в урочисту пісню, яку ми сьогодні чули, яка прославляє Сина Його любові, Ісуса Христа. Гімн Христу як Альфі і Омезі всього творіння. Це можна назвати одною із вершин новозавітного апостольського богослов'я. Всі космічні сили долі, все те, що нам загрожує загибеллю, у Христі позбавляється своєї влади, бо все створене задля Нього і все підпорядковується Йому. У Христі творіння має не тільки свій початок, але знаходить свій зміст, мету і сенс. Все спрямоване до Нього і все для Нього створено. Христом все тримається і не розпадається лише завдяки Йому. Він є влаштовуючим і об'єднуючим принципом взагалі всієї світобудови, яка завдяки Йому стає отим гармонійним космічним тілом, керованим ним, главою Христом. І це панування Христа над світом проявляється у церкві, де його влада стає відчуваною у серці реальністю. У Христі, як у все початку, закладено майбутнє, бо Христос є не тільки первісток цього початку, але також і воскреслий первісток з мертвих. Він перший у всіх відношеннях, і без нього ми є ніщо. Тільки завдяки Йому і тільки з Ним ми живемо. Амінь.